Маємо таку книгу. Я точно знаю, що це книга, бо що ще може бути у такій тоненькій посилочці. Але зараз ми з вами дізнаємося, яка саме. Ні, за хвилину дізнаємося. <laughs> Не так все просто. <laughs> Зараз трошечки налаштувань, трошечки очікування, щоб покортіло і щоб люди зібралися. Бо, самі розумієте, не цікаво розпаковувати самі для себе. Так, це вже у нас 56-те розпакування. Зараз, зараз. <laughs> Думали, так просто. Так, не то. Ось так правильно.
Що, там вже трохи є народу чи ні? Цікаво чи дуже цікаво? <laughs> Начебто все записала, що могла про цю книгу. І ще перевіримо чатик-ботик. О, друзі, ви вже тут. Всім привіт! Зараз 2 хвилинки. Все як завжди. Зараз буде розпаковочка. Отже, друзі, далі не зволікаємо. Відкриваємо. Значить, це посилка. Я тут прибрала все, що можна було прибрати. Так, і де вона у нас тут відкривається? Посилочка. Ага, ось. І ось. Друзі, я довго чекала на цю книгу. Ось яка краса. Різдвяна класика. Тільки подивіться. <laughs> Давайте ближче подивимося.
Все запакували так обережно і файно. Вдячна Харкову за таке видання, і ще й в такі важкі часи. Дуже гарна, красива книга. Видавництво «Віват». Друзі, хто хоче, шукайте і також замовляйте. Так, з першої ж сторіночки є, значить, закладка. Слухайте фрагменти творів і пориньте в невідомий світ української класики. «Віват», видавництво і Радіокультура. Так, ось вам ближче QR-код, щоб ви могли також долучитися до цієї ініціативи, послухати. <laughs> Закривати. Так, чатику. Зараз фільтр, усі повідомлення. Юлія, вітаю. Так, аж руки дрижать. Нагіна Го. Ви, здається, в'яжете. Я не тільки в'яжу, я ще й читаю. Більше того, я ще й музику слухаю. <laughs> Я ще й їм кожен день. <laughs> Тільки ж не всі. Так, антологія оповідань, Різдвяна класика, 24 рік. Ой, друзі, краще ставте одразу вподобайки двічі по екрану і будемо разом дивитися. О, а я цього і не помітила одразу. Бачите? Корінець який. Он да як. Бачите це? На корінці така краса. Благослови Боже дизайнерів. Дуже гарно. Наше Різдво. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Давня українська колядка. Я не знаю мотив цієї колядки, але це щось прекрасне. Всі все запам'ятали, всі все побачили. <laughs> Так, і короткий огляд. На жаль, я не можу читати це все через авторські права. Авторські права належать видавництву «Віват», але я можу вам прорекламувати. Забавний вечір. <laughs> Янголи, Різдво, ілюстрація.
Тобто тут оповідання такі для середнього шкільного віку. Або зовсім малечі вам доведеться читати самим. Ніч проти Різдва. Переклад Максима Рильського, Микола Гоголь. Тож треба. Розділ перший, класик. Так, тут передмова. Ну, що ж тут зараз побачимо? Так, друзі, лишаю. Встигнуть зробити скрін з цих QR-кодів, щоб можна було побачити їх і знайти у мережі інтернет. Так. Або vivat.com.ua. Читай, мрій, дій. Так, зміст. Матінко. Значить, Микола Гоголь, Олена Пчілка, Панас Мирний, Михайло Косач, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Марко Черемшина, Осип Маковей, Михайло Грушевський, Олександра Єфименко, Гнат Хоткевич, Любов Яновська, Степан Васильченко, Модест Левицький. Мурашки є по шкірі, а, друзі? Ага. Петро Франко, Анна Франко-Ключко, Богдан Лепкий, Михайло Івченко. Оцього не знаю, треба ще буде почитати уважніше. Так, і сучасність. То класика була, нині сучасність. Юрій Андрухович, Лариса Денисенко, Марина Гримич, Надійка Гербіш, Любко Дереш. Це я знаю, хтось полюбляє. <laughs> Любко Дереш. Ганна Осадко, Тарас Прохасько. Оце, не знаю, сучасність, крім Любко Дереш, нікого не впізнала. Тобто треба гарно попрацювати над цим. Добряче. Друзі, сказати, що я в захваті від цієї книжки, це нічого не сказати. По-перше, це добра справа підтримати. Просто банально підтримати наших харків'ян. Неймовірний зріст. Так, Юлія, згодна з вами на всі 100. По-друге, це дійсно <laughs> очікування в мене просто неймовірні від цієї книжки. І ілюстрації такі файні.
І дуже мені це подобається. Гарний шрифт, гарний папір, красиво все оформлене. Саме різдвяний настрій, мужицький ангел. Я буду додавати, мабуть, варто додати до цього стріму QR-коди якимось чином. Але я не уявляю, як це зробити. Коляда, хрест і півмісяць, Модест Левицький. Друзі, ну, це просто щось неможливе. А ще я зрозуміла, що я знаю 2-3 колядки і все. Бо тут уже так вхопила оченятками трошечки там-сям і зрозуміла, що я цих колядок взагалі не знаю. Це така... Це треба виправляти, друзі. Одним словом, що це треба виправляти, треба пошукати, вивчити ці колядки і бути в темі. <laughs> Різдво вже за місяць, і ми маємо знати наших письменників, які писали дивовижні оповідання. Маємо знати нашу культуру колядки, маємо знати різні наші з вами традиції, які складаються щодо Різдва. Ну, про 12 страв всі знають. Але що вони означають? Наша кутя на Різдво. Той самий павук, той самий дідух. От що вони означали для нас, для наших прабабусь, прадідусів, бо бабусі і дідусі вже росли без цього. Це вже пра. Треба туди аж шукати. Дуже мені цікаво. Ви знаєте, це дивишся як на казку, а потім мурашить від того, що розумієш, що а люди так жили. Це їх реальність. Реальність наших родичів, які вже пішли. От, але це їх реальність, і вони так жили, це для них були звичайні речі. Тож, друзі, видавництво «Віват», Харків. Хто ще не придбав, різдвяна класика. Ось такий здоровезний талмуд.
Рекомендую. Прям рекомендую і сподіваюся, що вам зайде. Інночка, привіт! Я нині вже завершую стрім. Ой-ой-ой, у нас зараз тривога і вам, мабуть, чутно. Ну, я до вікна не підійду, щоб показати, друзі. Я маю бути в безпечному місці. Отже, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Замовляйте «Різдвяна класика» видавництво «Віват», підтримуйте наших харків'ян. Взагалі, хоча б добрим словом, хоча б, ну, я не знаю, ось іще раз QR-коди, де можна їх оповідання. Скануйте і слухайте QR-код. Збережіть собі на телефончики, скануйте і слухайте уривки з цієї книги, таким чином підтримуючи наші українські видання. Ось таким чином. Друзі, маю <laughs> завершувати стрім, бо треба йти в безпечне місце. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку. Мирного неба та Божих благословінь. До наступних стрімів. Па-па. Бережіть себе і бережи вас Боже.